20 листопада в каплиці реколекційного будинку в Брюховичах архієпископ Мечислав Мокшицький очолив святу месу разом із священниками Львівської архідієцезії, які зібралися там на триденні духовні науки. Проповідь виголосив реколектант його преосвященство єпископ Адам Баб, єпископ-помічник Люблінський. Проповідник реколекції обрав головною темою своїх конференцій дар надії, необхідний для кожного священника в його служінні людям у проголошенні доброї новини. Під час духовних наук реколектант особливо наголосив на цінності особистого досвіду стосунків з Богом, який дозволяє нам пережити гідно важкі моменти та наблизитися до Бога. Митрополит висловив вдячність реколектанту за духовні науки та вручив йому пам'ятну медаль з візиту святого Йоанна Павла II до України у 2001 році. Від імені присутніх священників подяку отцю реколектанту склав отець Андрій Гано та отець Войчех Божишковський. В реколекціях взяли участь 60 священників Львівської архідієцезії, також були монахи з різних орденів та згромаджень.